Ну що, панство, як ви вже зрозуміли з минулого відео, сьогодні буде оранка. Е, орати ми маємо небагато, ну і немало, тридцять вісім соток. Е, два клаптики, один десять, один двадцять вісім. Е, і земля там оброблялась, це була соя. Плужок ми вже вчепили, спеціально виїхав на рівню поверхню, щоб ніде не було ніяких моментів, а, яких саме мається на увазі. Залив повний повнісінький бак солярки, якраз, ну, до рівня самого баку. Мається на увазі, горошку вже не заливав, бо воно все рівно трохи буде пропускати. Що ви дивитесь під руку? Не можу закрутити. О. І, значить, заодно ми вже замірювали, скільки наш трактор бере в оранці, коли була цілина. От, а тепер будемо замірювати, скільки він буде, скільки він візьме, коли звичайна оранка не сильно глибока. Ну, скажу відверто, яка там стерня від після сої я не бачив ще. Так, знаєте, щоб прикинув стерню. <clears throat> Я думаю, цього буде достатньо. Лишилось мені зараз чіпити гребіночку.
І вирушати. Дорога невелика, тому ми її опустимо, бо тому що, як не крути, будь-які операції, коли проводиш, все рівно мусиш їхати до того чи іншого поля. Ну, тут може кілометр, напевно. Ну, до десяти соток кілометрів, потім ще десь може метрів п'ятсот-шістсот, там, де інша ділянка. Та і так, побачимось на полі. А? Гляньте, яка, які краєвиди. Якраз на самому горбочку їде. І все соя, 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 соя і соя. Ну, цей рік в ціні була пшениця і ячмінь. Я думаю, зернову групу на наступний рік такої трошки посіють. Так що на наступний рік ціна може бути кращою. А на сою ціни немає вроді як. Я сильно не взнавав, але дивився всяких різних блогерів, то казали, що ціна не дуже, не ахті. Когось картопелька була, чи ще є, непонятно. Ой. Вирішив поїхати перше на дальній городець, той, що більший. В принципі, суті нема куди саме їхати, бо то в одну сторону. Вон там вдалині, ну вам, мабуть, ще не видно, працює трактор. Е, з чим він, то з дисковою бороною вроді би. То наш орендар. То якраз отам, де ділянка, де чорніється поле, і ближче, ну, до дальньої посадки, в ту сторону, як до тих хатів, що там є, то там якраз наших півтора гектари. Ну, тут в загальному там є, я не знаю, п'ятнадцять чи що, поділено на десять чоловік. Ті, що були ветеранами АТО. І кожному виділили по один п'ятдесят один порівну. А так як мій тесть ще був в АТО, то йому дали тих півтора гектари. Може, колись заберемо, ну, в обробіток собі мається на увазі. Там договору ніякого нема, просто сказати, ну так як по-людськи. Нас так заведено на рік наперед. Сказав, що так то і так, то я буду забирати, щоб він там собі орієнтувався, не знаю.
Чи може добрив менше, чи що посіяти, чи що він, типу, розраховував е- купівлю засобів захисту рослин і посівних матеріалів на сезон. Ось, значить, наша діляночка. Ну, є трохи. Що не кажіть, трохи є. Та, та, вроді все правильно. <clears throat> Тут, значить, у нас є двадцять вісім соточок. Тому потихеньку будемо приступати до оранки. Е-е, плужок я відрегульовував, так, знаєте, не чисто на око. Тому <clears throat> наразі пройду перші проходи, підрегулюю, тоді вже вам буду щось знімати. Панство, починається отака от оранка. Е, що можу сказати? Не знаю, що там по глибині, ще не заміряв. Пройшов перший раз до складу. Ну, посерединці є трохи, що не прикинув. Ну, то не дивно, то до складу було. Е, а зараз вроді би нормально, гарно прикидає. Можливо, треба вимілити. Сюди донизу, сміло йду першою повишеною. А догори спочатку, спочатку йде добре на першій повишеній, а далі от ближче під кінець, навіть там, де більший горб, то воно йде нормально, а ближче під кінець, чи воно затоплене, чи воно там замокше, бо там був такий, знаєте, типу, ямка така. Може, трошки ще замокро. Але в загальному, ну, в загальному мені здається, що вроді як непогана оранка, не знаю. Е, чи треба ще чимось проходити культиватором, чи ні. Бачите, і тут навіть от більше блистить, більше викидає таких глиб. Ну, то що грибінка зараз трошки пройде, воно трошки порозбиває, ото, що тут з краю. Але тим не менше. О, по глибині мені здається, що нормально, прикидає та й добре. Не знаю, як то. Оп. Видно, не видно, ну коротше. Я так собі прикидую, що це десь в районі двадцяти, бо, бачите, отут зачіпає. Коли отут зачіпає, сам низ, то я колись міряв, це є двадцять сантиметрів. Ну, <clears throat> Я, ну, я нікому не доказую, що там, типу, вода, може на двадцять, може на більше, може ще там щось. То все байка, мені то все до лампочки. Головне, щоб було добре закинута стерня, щоб я її потім не витягував сівалкою. Е, і... Ну і що, проїдемося з вами пару проходиків. Так, попустили. От, оберти в районі двох тисяч. Земля, в принципі, розсипається. Досить непогано, враховуючи нині третій день без дощу. Е, можливо, би пасувало би і трохи більше почекати, але немає коли. Бо завтра ще погода, з п'ятниці заряджаються дощі. П'ятниця це буде десяте число. Ні, дев'яте. Ні, десяте, десяте число. П'ятниця це буде десяте число і з десятого числа до двадцятого кожен день дощ. Тому хоч не хочеш, а щоб не були такі дуже сильно пізні посіви. О, під кінець тут кривив з вами. Ну, може, то я й до того кривив, холєра його знає. От, і... І щоб не були такі дуже нагло пізні посіви, і там, і там мається на увазі, там вже як вийде, так вийде, там соя не зібрана, там виходу немає. А, а тут, виходить, соя зібрана, ну то чого не посіяти? Тим більше, вроді як непогано є посіяти, а потім, щоб пішли дощі. <clears throat> Думаю, ще, можливо, поїду тут, розкидаю салітру, ну, вручну розкидаю, бо рума нема. І купувати наразі не буду. Може на весну, ну не знаю, коротше, не буду нічого говорити. Є в планах інші покупки, є що купувати, нема тільки грошей де на то все взяти. Ну то таке, гроші не біда, заробимо. Е, отака оранка, я знаю. А ну, пишіть в коментарях, чи можна в таке сіяти, чи то вартує проходити ще раз культиватором. Дискові, за дискові борни мені не пишіть, дискової борони нема, і я особисто вважаю, що до отаких тракторців двадцять четвірок немає чого брати борону. Дискова борона бомет, ну там дуже вона вибаглива і в певних умовах, ну може і так, типу, може на деяких ґрунтах і буде, пасувала вона. У нас, в принципі, люди теж працюють нею, той трактор, що я вам на початку показував, той, що ем те зе їздив.
Теж працював дисковою бороною бомет. І працює, і вроді нічого, але не знаю, може колись я до того дойду, але наразі я не хочу дискової борони. Як є, так є. У нас буде, значить, оранка. Якщо треба буде після оранки культивація. Як на мене, ну гарно. Ну, непогано, типу, немає хто знає яких глиб, немає хто знає яких грудок. Ну, є такі, ну, типу, от. Е, буду бачити, можливо, я нині і не буду ще сіяти. Так як завтра погода, завтра маю зранку викопати там тих двадцять соточок бульби, <clears throat> картоплі. І після двадцяти соток картоплі, після обіду вчіплю сівалочку. Я з нічної зміни буду, спішитись не буде куди. Та скільки тих сорок соток посіяти? Годинка часу та й посіяно. Тому я думаю, ну, то я так собі думаю. <clears throat> Захват, в принципі, великий, два з половиною метри, мало би швидко сіятися, але то треба, знаєте, всі настройки, подивитись, я буду сам. На жаль, немає кому допомогти. Але нічого. Тракторець працює сильно, ну зараз я вже трохи з вами протрындів, він, напевно, вже остив. Скільки там? вісімдесяточка. Ну, в оранці не буду казати, він нагрівається більше. Ну, десь до вісімдесят п'ять доходить, але термостат працює, все чудово, все кльово. І я вам колись сказав, що можливо я його буду міняти, не буду міняти, все нормально. Транспортна вісімдесятка нагрівається, літом теж, все нормально, все працює. Шановне панство, я погнав. Щоб, ну ще, щоб не бути багатослівним, покажу вам догори. От, включив зараз повишені передачі, перша повишена. Покажу, як воно йде, щоб ви не думали, що я вас брешу. Бачите? Так, як я і казав, догори він пре, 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 пре і стає. Але. А так, на четвертій пониженій, так мушу і доїжджати, не знаю. То більше до долини, може мокріше, може що. Ну, може все на купу. І мокре, і під горку. Тому так. Зараз я буду пробувати трошки підмілювати, бо не знаю, чи мені треба так орати на двадцять.
Думаю, що ні. Думаю, зараз я трохи підгрію, подивлюся. Якщо стерню буде прикидувати, то буду трошки менше орати. Ну що, панове, завершив. Е, тракторець заглушив. Ну, він пропрацював, напевно, дві-три хвилинки, щоб е, бути точним в замірах пального. Ну, такий фон. Тут, бачите, е, видно, де я починав. Орав склад. Кажіть, ви люди з досвідом, я знаю, що дивляться. Гарно, не гарно. Як на мене, вроді би гарно. Непоганий фон. Е, немає наглої грудки такої. Ну от якщо рука брати, от це велика грудка є. Ну, але вона ще поріжеться цим е- анкером самим. Сівалки, як буду їхати. Е, гребінка стопроцентно треба її переробляти, бо <clears throat> ну, непогано вона працює. Треба давати, не знаю, мабуть. Ну, коротше, її треба переробляти і все. Чи на цю, чи на борону, чи на іншу гребінку просто-напросто. <clears throat> Так. Що я вам можу ще сказати? По часі я вам точно зараз не скажу, але ми засікли, хай буде там, ну, зараз п'ятнадцять по дванадцятій, десять по дванадцятій, нехай я завершив е, оранку. Так, і що ще? До чого я то все вів? А, я взагалі то йду шукати, знаєте що? Е, у мене є такі тяги, оті, що я гребінку кріплю ними. Е, ну, не тяги, пальці. Е, вони в мене були без защолок, думаю, вони всю весну відтримались, то, що я орав. А тут не втрималось. І щось я припускаю, що воно там внизу мені відпало. Одна. Одна є. <clears throat> І головне, я і отвори просвербив для... Ну, вам покажу, якщо знайду. Для самого пальця. <clears throat> І пальці маю в тракторі. Ну, не поставив, і все. І немає, загубив. Ну, загубив, як не знайду, то не знайду, то фіг на нього. Там лишилося десять соток сорати, сораю і з одним пальцем. А собі поверху буде скакати. Але жиль, жиль. Так, тут від орону може так собі. Не знаю, що не навчився я, мабуть, добре відорювати.
Але я думаю, що я, скоріш за все, той палець прикинув землею і, так би мовити, мать його йоб. Бо що зробити? Бо тут вона в мене вже так дивно ходила була, коли відорював. Значить, припускаю, що я десь, десь плюс-мінус тут і загубив її. Але, мабуть, я вже її не знайду. Його, його палець, палець то він. <clears throat> Ну, суть не в тому. Вам показую оранку, от фон знизу який. Як на мене, на аля бомет український, місто виробництво Радехів, непогана оранка. Гарно тракторець зі всім справився. Потім я трошки підмілив, не знаю наскільки. <clears throat> Ну, думаю, якихось вісімнадцять було. І все воно йшло на першій повишенні. Все окейчик, все без проблем. Е, добре, я ще їду все на тих десять соток, але їх вже вам, мабуть, не буду показувати. А покажу вже вам їх, коли буду сіяти. Ну, це вже буде ген-ген за якийсь час. Ну що, народ, я вже залив солярочку повінця. І я приємно здивований. А, ну, можу припустити, що там, де я вам показував, знаєте, де немає, де я шукав цей палець і не знайшов. <clears throat> То там так, такий, типу, живіт незораний. Ну, припускаю, що там, можливо, типу, то теж була наша частина, але там цілина я не орав, коли буду сіяти, може, колись на сівозміну сою, то тоді там зораю. Е- до чого це я? Ну, можливо, там не двадцять вісім, ну, нехай буде там двадцять сім. Може, там я на сот. Ну, коротше, ну, нехай то буде не тридцять вісім, а грубо на тридцять п'ять соток. На тридцять п'ять соток я залив один раз чотири літри. І оце друга каністра. Трошки менше літри лишилося. Тобто, виходить, на тридцять п'ять соток сім, грубо кажучи, сім літрів, бо там було чуть-чуть більше чотирьох, якраз сім літрів. <clears throat> І, ну, бачили, у баку там трошки більше залито, ніж було до того.
Ну, робіть свої висновки. Получається на гектар двадцять одна літра. Непогано, непогано. Е, явно краще, ніж тоді було, коли я орав цілину. Там набагато більше було, звісно. А так, двадцять одна літра на гектар буду знати, бо буду мати калимчик десь на три, три з половиною гектара приблизно. Треба зорати людям. Е, буду знати, скільки мені треба солярки. А натомість, панство, серед, якщо не помиляюсь, амброзії, буду з вами прощатися на це відео. Але ми з вами обов'язково ще побачимось. Бережіть себе і бувайте здорові!